Частину спадку дай мою, до батька мовив якось син. Сам долю оберу свою, взяв гроші та й пішов один. На чужині розгульно жив, батьківські гроші витрачав, нарешті спадок розточив і жебраком бездомним став. Свинячих ночов юшку їв, та якось сидячи, жахнувся: «Що ж я наробив? Додому треба йти мені! І проти неба я згрішив, і перед батьком винен я. Якби ж то він мене простив і як раба в цей дім прийняв». І ось пустелею три дні, брудний, голодний, ледь бреде, та раптом бачить вдалині, назустріч хтось йому йде. Це хто? Старий, знайомий щось. Невже це він? Мій батько, тату, тату мій, заплакав гірко блудний син. В обійми широко старий розкрив, поцілував: «Ти гинув, а тепер ожив, я довго так тебе чекав». Нам каже Біблія свята, що в небі є наш вічний дім, любов і мир царює там, чекає Батько в домі цім. І навіть якщо грішний ти, як той жебрак, той блудний син, прийди до нього, кличе він, назустріч вийде він тобі.